Російський диктатор Володимир Путін відмовляється від припинення вогню і вимагає капітуляції України. Так вважають фахівці Інституту дослідження війни, і про це він говорив на так званому саміті ШОС у Казахстані, де зустрічався із іншими очільниками країн. Отже, Володимир Путін говорить про те, що не піде на припинення вогню. Зокрема, він не вірить, що Збройні сили України теж на це можуть піти, начебто. І він також зазначає те, що готовий припинити вогонь лише у разі, якщо Україна піде на певні поступки. Звісно, йдеться про невигідні поступки агресору. Крім цього, мова тут йде про демілітаризацію, про це говорить Інститут дослідження війни, зокрема про скорочення кількості чисельності Збройних сил і кількості озброєння України, того, про що говорили на стамбульських так званих домовленостях. Інститут дослідження війни аналізує всі ці заяви диктатора Путіна і приходить до висновку про те, що Володимир Путін фактично приховано намагається досягти капітуляції України, проштовхуючи такі речі і говорячи про те, що він не готовий піти на припинення вогню, поки Україна не виконає декілька умов. І він говорить про те, що говорить про якісь кроки взагалі, які були б незворотними і прийнятними для Російської Федерації. Отже, мова йде про невигідні поступки. Крім цього, Путін, зокрема, також відкидає можливість участі у перемовинах, проведення перемовин через посередників. Справа в тому, що Україна якраз просуває можливість того, аби провести перемовини з Росією для забезпечення справедливого миру через посередників, на прикладі того, як була свого часу укладена зернова угода за посередництвом Туреччини і ООН. Ось, крім цього, був підписаний указ президента України про неможливість проведення перемовин із диктатором Путіним. Отже, мова йде про можливість проведення перемовин через посередників, зокрема західних партнерів чи Туреччину, які б могли б дати якісь гарантії безпеки. Але тут диктатор Путін виходить із нереалістичними заявами і знову відкидає можливість перемовин через посередників. Він говорить про те, що начебто вони не мають права на підписання якихось документів, хоча раніше вони вже укладали зернову угоду, які затверджувалися і підписувалися як Туреччиною, так і Організацією Об'єднаних Націй. Отже, Інститут дослідження війни також говорить про те, що це вказує на те, що Путін не готовий до дійсно справедливих перемовин, до припинення вогню. Він відкидає це і виставляє натомість нереалістичні умови і нереалістичні вимоги. Разом з тим, диктатор Путін дав задню по одній темі перемовин, зокрема, він вже не вимагає виведення Збройних сил України із 4 областей нашої країни. Раніше він фантазував, говорив про те, що начебто для перемовин ЗСУ мають вийти із Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей. Диктатор Путін вже забув про цю ідею, яку взагалі ніхто не сприйняв, і, зокрема, на Заході. Вже про це він не говорить, але говорить про ті самі стамбульські домовленості, які, зокрема, передбачали нейтральний статус України, але і не тільки це, але також і скорочення чисельності Збройних сил і обмеження кількості техніки. Це фактично мова йде про роззброєння і капітуляцію України. І, до речі, тоді раніше виходив матеріал декілька тижнів тому, The Washington Post писало про те, що тоді на стамбульських домовленостях, на стамбульських перемовинах не вдалося досягти консенсусу якраз через те, що Росія не хотіла, аби Захід надав нам конкретні гарантії безпеки. Росія хотіла залишити відкритим можливість повторного нападу на Україну. Мова йшла про те, аби включити в цей договір, можливий з Росією, пункт, що у разі повторного нападу Росії Захід прийде до нас на допомогу, зокрема на конкретну допомогу, чи, можливо, навіть йдеться тут про закриття неба, чи про, зокрема, безпекову допомогу, але були перемовини про те, що давайте тоді нам конкретні гарантії безпеки. Якщо буде повторний напад Росії, тоді Захід бере на себе хоча б закриття неба над Україною і надання нам, наприклад, серйозніших засобів ураження. Але тоді якраз на цьому пункті Росія зірвала всі перемовини в Стамбулі і вийшла із переговорного процесу. Диктатор Путін говорить про те, що це ми начебто вийшли, про те, що якийсь Борис Джонсон так нам порадив, але це, звісно, брехня, це всі спростовують, а вийшла тоді саме Росія, бо не була готова дати обіцянку і фактично дозволити Україні захистити себе у разі повторного нападу. Бо так видається, що все ж таки вони хотіли здійснити цей повторний напад і не хотіли виключати цю можливість. Тоді майже по всіх пунктах вже домовились, окрім оцієї однієї умови, що у разі повторного нападу Росії до нас приходять на захист наші союзники, зокрема закривають наше небо, наприклад. На такі серйозні гарантії безпеки вони не готові. Ба більше, диктатор Путін зараз говорить про те, що не готовий вести перемовини з посередниками, тому що, ймовірно, також не хоче, щоб ми отримали реальні конкретні гарантії безпеки від Заходу. А хто, як не Захід, може гарантувати те, що у разі повторного нападу Росії Захід прийде до нас на допомогу. І так виглядає, що Путін не готовий до цього, тому і не хоче, щоб будь-які посередники брали участь у цьому переговорному процесі. Але загалом Інститут дослідження війни аналізує ті всі заяви Путіна і вказує на те, що він не готовий поки до миру, а всі його пропозиції – це невигідні поступки для України, які мають на меті знищити українську державність, він хоче нас роззброїти, обмежити кількість техніки. Але ж для чого це робиться? Кожного разу, коли хтось когось іншого хоче роззброїти, звісно, це підготовка до майбутнього нападу на Україну, і про це говорять і фахівці Інституту дослідження війни. Тим часом поговоримо і про американську політику. Вже є свіжі рейтинги, і так виглядає, що поганий виступ Байдена на дебатах із Трампом досить серйозно вдарив по рейтингах популярності президента, по соціологічних дослідженнях і по підтримці Байдена з боку виборців. США маємо результати, зокрема New York Times, Siena College проводили опитування, і за результатами опитування Трамп випереджає Байдена на 6%. І вперше зафіксували такий великий розрив між Трампом і Байденом. 49% респондентів підтримали Трампа, в той час як 43% Байдена. Аналогічні результати маємо і від опитування, свіжого опитування The Wall Street Journal, яке вказує на те, що 48% американців проголосували би за Трампа, в той час як за Байдена лише 42% виборців. Бачимо, що все ж таки провал на дебатах вдарив по рейтингах президента Байдена. І ці опитування якраз проводили після проведення дебатів, які пройшли на американському телеканалі CNN. Але чи підтримують Джо Байдена демократи, і чи він готовий продовжувати боротьбу, і чи взагалі повністю виключає можливість зняття своєї кандидатури? Отже, The New York Times пише про те, що Джо Байден таки допускає можливість зняти свою кандидатуру у разі, якщо буде зафіксовано реально кардинальне і драматичне падіння його рейтингів у соціологічних опитуваннях. За таких умов він готовий зняти свою кандидатуру і готовий зняти себе із виборів, якщо він не зможе переконати громадськість в тому, що він може працювати президентом ще один термін. Це він повідомив своєму близькому колезі, союзнику із Демократичної партії. Отже, перед Байденом зараз стоїть дуже конкретна задача – довести, що насправді цей перформанс на дебатах – це просто було така випадковість, такий поганий вечір, як вони зараз просувають цей наратив, і він хоче доказати зворотні, що насправді він тоді не виспався, не мав достатньо сил. Це такий один в поганий вечір, як і в кожного буває, але насправді він енергійний і може перемогти Трампа і може ще працювати президентом США 4 роки. І зараз команда Байдена готує такий камбек Байдена в публічний простір, який мав би йому допомогти, так можна так сказати, зберегти лице перед американськими виборцями. Очікується якраз, що ці дні будуть ключовими і будуть вирішувати долю Байдена. Отже, очікується велике інтерв'ю Байдена із американським телеканалом ABC і також передвиборчі поїздки Байдена і публічні виступи у Пенсильванії та Вісконсині. Саме там він буде доказувати те, що він насправді енергійний і може бути ще президентом. Команда Байдена дуже готується до цих публічних виступів і хоче, щоб він якнайкраще себе показав. Цікаво, що The Washington Post пише про те, що Джо Байден вже дав доручення своїм співробітникам, своїм підлеглим, аби вони не планували жодних заходів для нього, заходів, на яких би він брав участь, які би проводилися після 8 години вечора. Справа в тому, що Байден вважає, що він тоді просто не виспався і так провалився на дебатах, бо не мав сил і був невиспаний. І тепер він в Білому домі всіх повідомив, що після 8 вечора не планувалися будь-яких заходів, на яких він мав би брати участь. І фактично є такий план, так, йому потрібно більше спати, і про це пише The Washington Post. Крім цього, Джо Байден зустрічався вже із ключовими губернаторами-демократами, переконував їх в тому, що він може таки перемогти Трампа, що він буде далі брати участь. І він пояснив свій провал на дебатах тим, що він був хворий, так, були наслідки в нього застуди, в нього був хриплий голос, він також був після перельотів, зокрема, які передбачали зміну часових поясів, і він був взагалі невиспаним. Тому він провалився на дебатах, таке його пояснення. І зараз команда Байдена змістила графіки, трішки змінили, аби він висипався і краще себе показував при людях. І в кампанії Байдена, в його передвиборчому штабі говорять про те, що це не вплине на його продуктивність, тому що багато так президентів працювали. Зокрема, вказують на те, що президент Буш свого часу лягав спати о 9 вечора, Барак Обама натомість о 18:30 вечора вже готував вечерю. Отже, тобто це такий сталий графік президентів. І трішки посміялися в кампанії Байдена із Трампа. Говорять про те, що це, звісно, краще, аніж графік Трампа, бо говорять і вказують на те, що Трамп свого часу, як був президентом, половину дня робочого дня не працював, а грав у гольф.
Ось і така є інформація. Крім цього, головний донор демократичної партії, зокрема Чарльз Майерс, головний донор, головний спонсор цієї партії, говорить про те, що в найближчі тижні вирішується дійсно доля Байдена, і якщо він себе добре покаже при людях, буде енергійним, покаже, що є ще порох в порохівницях і не буде зависати і втрачати хід думок, тоді, можливо, він буде продовжувати боротьбу. Але якщо він знову провалиться, цей провал йому вже ніхто не пробачить і він не зможе далі боротися за посаду президента США. Крім цього, є ще одна проблема у Байдена – це зростання опозиції і такої паніки у конгресменів. Конгресменів-демократів, як і Палати представників, так і Сенату. Справа в тому, що в листопаді будуть обирати не тільки президента США та віце-президента, але й членів Палати представників і Сенату. І вони бояться, що такий поганий перформанс Байдена, ось такі квола його передвиборча кампанія може знизити їх власні рейтинги і зменшити явку виборців по їх округах. Вони цього бояться. І зараз якраз передвиборчий штаб Байдена працює, дзвонить всім своїм спонсорам, донорам, всіх заспокоює в тому, що він може далі працювати. Зокрема, і йде робота із Конгресом, але оці 4-5 днів наступні тижні будуть ключовими і визначальними. Будуть фактично визначати долю Байдена і будуть ключовими для долі президента США. Вони будуть фактично визначати те, чи буде далі Байден боротися за посаду президента США. А от республіканці, до речі, сподіваються на те, що Джо Байден продовжить свою боротьбу. Вони говорять про те, що їм вигідний Байден, бо його легше перемогти, якщо порівнювати, наприклад, Байдена із Камалою Гарріс. Насправді республіканці більше, більше побоюються Камали Гарріс, бо в неї трішки кращі рейтинги від Байдена. І загалом існує така думка, говорить про те, що якщо Байден таки знімається з виборів, а це можливо, якщо буде дійсно драматичне падіння рейтингів, тоді ймовірний кандидат замість Байдена, якщо він таке рішення ухвалить, тоді ймовірний кандидат – це віце-президентка США Камала Гарріс. Справа в тому, що вона вже бере участь у передвиборчій кампанії Байдена, вже з ним їздить, і якщо буде зняття Байдена з виборів, тоді всі передвиборчі штаби, всі кошти, всі фінансування, вся інфраструктура перейде до Камали Гарріс. Крім цього, в неї досить висока впізнаваність, популярність, вона вже працювала віце-президентом США і в неї трішки кращі рейтинги.
Було опитування Reuters Ipsos, воно вказує на те, що Гарріс відстає від Трампа лише на 1%, в той час як Байден відстає від Трампа на 6%. Ось така є дійсно інформація, але будемо далі аналізувати і бачити, як буде складатися, так, як будуть розвиватися ці події в Сполучених Штатах і чи зможе Байден протриматись у якості кандидата від демократів, і чи буде заміна його альтернативним кандидатом, чи Байден таки буде далі боротись за свою посаду і буде брати участь у цьому політичному процесі. Та завершуємо нашу розмову виборами, парламентськими виборами у Великій Британії. Пройшли парламентські вибори, вже є офіційні результати на них. Вперше за 14 років перемогли лейбористи. Вони отримали понад 400-410 місць в парламенті, тобто дуже велика більшість, така потужна більшість в них буде у парламенті. Натомість Ріші Сунак, партія Ріші Сунака, консервативна партія, програла ці вибори і отримала лише 119 мандатів. Це означає, що у Великій Британії новий прем'єр-міністр. Це очільник лейбористів Кір Стормер. Вже незабаром він має розпочати свою роботу на посаді прем'єр-міністра Великої Британії, але це, в принципі, непогані новини для України, бо він так само рішуче підтримує Україну, як і Ріші Сунак. Консервативна партія підтримувала нас потужно, надавала нам зброю, але лейбористи займають таку ж позицію, тому жодних змін в політиці, ніяких змін не буде. В цьому Кір Стормер приступає до своєї роботи і буде надалі нам допомагати і, зокрема, надавати військове обладнання. Звісно, будуть нові кадрові рішення, деякі перестановки в британському уряді, нові міністри, але жодних змін для України не буде. Але сьогодні обговоримо ще наприкінці дуже цікавий такий нюанс і деталь цих виборів. В Британії вперше до парламенту пройшла популістська партія, так звана Reform UK Найджела Фараджа. Є такий Найджел Фарадж, він досить сильний такий популіст, його порівнюють із Трампом. Він говорив про те, що начебто НАТО спровокувало війну в Україні, і такі досить фантастичні речі озвучував на передвиборчих кампаніях. Його партія здобула лише 4 мандати. Отже, він фактично нічого не буде вирішувати. Абсолютно його голос, його думка, його позиція не буде відігравати жодної ролі в політиці Британії. Але цікавий факт, що все ж таки він отримав так декілька місць в парламенті, і дехто таки ведеться на оці популістичні речі. Зокрема, він говорив, зробив декілька скандальних заяв, як і про Путіна, так і про Україну, але поки його не підтримує більшість, і слава Богу, в принципі, буде він таким невеликим голосом фантастичних різних речей, які ніколи не стануть реальністю в парламенті, але все ж таки буде мати якийсь там невеликий голос і таку площадку, так, платформу для поширення свого популізму. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!